Доброго дня! Мене звати Тарановський Ярослав, я старший слухопротезист медичного центру «Аврора». І сьогодні хочу поговорити з вами про догляд за внутрівушними слуховими апаратами. Нагадую, що внутрівушний слуховий апарат робиться по формі вашого індивідуального слухового проходу і вся електроніка знаходиться в ньому. Тому, що ми можемо тут робити? У нас є серветка, якою ми можемо протирати сам слуховий апарат. У нас є пристрій, за рахунок якого нам буде легше замінювати батарейку. Але хочу зауважити, що на внутрівушному слуховому апараті присутні сірчані фільтри. Так само, як і на системі MiniRide, у нас присутній сірчаний фільтр для телефону або випромінювача звуку. Так само з іншої сторони у нас присутній фільтр для мікрофону. Тому давайте розглянемо в першу чергу фільтр для телефону. Відкривши наш набор, ми бачимо інструкцію по заміні. Заміна цього фільтру нічим не відрізняється від заміни фільтру на апаратах системи MiniRide. У нас такий самий картридж, так само з однієї сторони у нас нічого немає, з іншої новий фільтр. Новий фільтр завжди відзначається такою крапкою. Пустою стороною ми вставляємо, виймаємо. Новим фільтром ми знову ж таки вставили і вийняли. Все, фільтр поміняно. Давайте розглянемо тепер фільтри для мікрофонів. Фільтр для мікрофону виглядає трошки інше. Він знаходиться в іншому наборі. В наборі їх 8 штук. Ми дістаємо один фільтр. З однієї сторони доверху у нас така вилка, якою ми можемо вийняти старий фільтр. З іншої сторони у нас наявний фільтр. Заміна його теж показується на нашій упаковці. Ми беремо стороною, там, де схоже на вилку, і виймаємо наш старий фільтр. Після того, як ми вийняли наш старий фільтр, ми беремо новий, ставимо його на місці і легкими рухами відломуємо від нашого стержня. Все, фільтр поміняно. А для того, щоб придбати ці всі речі для ваших слухових апаратів, звертайтеся до медичного центру «Аврора».